Всім вітання! Сьогодні 16 березня. Рік тому померла моя мама. Завершила своє земне життя. Нам лишається лише їх пам'ятати і творити добрі справи в їх пам'ять. І дякувати за те, що вони подарували нам життя і навчили правильно жити. Сьогоднішнє відео буде, може, багато кому цікаве. Я вже багато чого назнімав на дану тематику. Але сьогодні хочу продемонструвати саме, як працює досить таки складна система. Вже тут багато елементів, але вони можуть працювати, можуть не працювати. Тобто або давати результат, або його навіть портити. Значить, зараз коротенько пройдемося по схемі. Як ви бачите, частота 28 кГц – це частота задаючого генератора. Зараз ми будемо поступово йти і дивитися, як міняється частота, як впливають трифіляри, як впливають такі складні конструкції. Як ви бачите, в даному випадку вони у нас майже не працюють. З чим це пов'язано, я також поясню. У нас зараз лежить трифіляр на буфері. Споживання 575 Вт. Частота є. Тепер у нас включений один нагрівач. Даний нагрівач у нас включений на трифіляр. І другий нагрівач включений безпосередньо, вже якби знімається із індукційної плитки, перший із біфіляра. Міряємо температуру. Вже пройшло десь хвилин 10, я його прогрів, щоб не забирати вашого часу. Температура прогріву в районі 350 градусів. Так, верхній, ну, теж як де зловиш. Ну, головне, що от ми будемо зафіксуємо одну точку, щоб в одній точці міряти 350-360 градусів. Це той нагрів максимальний, який ми можемо отримати. При споживанні 560-570 Вт. Тепер у мене стоїть конденсатор і сам трифіляр, центральна жила зараз не замкнуті. От бачите, голий провідничок. Зараз я з'єднаю і подивимося, як у нас зміниться споживання і нагрівання цього нагрівача. В даний момент він гріється досить таки слабенько.
Температура 70-80 градусів. Ну, от, до 100 градусів. Так, зрозуміло. Тепер я роблю зупиночку, роблю комутацію. Так, даний конденсатор вже під'єднаний на центральну жилу трифіляра. Частота у нас зросла значно, як бачите. 70 кГц, це більше, ніж в два рази зросла частота. Тепер дивимося далі, по схемі пішли. У нас цього нижнього біфіляра йшло на дані трансформатори. І, як ви бачите, вже запрацювала лампочка, вона у нас не світилася. Тобто, в даному випадку, коли ми підключили конденсатор, розігнали енергію в трифілярі, і у нас вже запрацювала лампа з трансформатора одна, запрацювала друга. Так, ця, можливо, вже треба теж подивитися, чому вона не світиться. Ну, це так, зараз не важливо. Тепер рухаємось далі. З частотою побачили, коли ми приєднали конденсатор, частота у нас виросла. Тобто, з допомогою конденсатора трифіляра ми можемо міняти частоту. Тепер дивимося, що у нас із температурою нагріву. Нижній у нас прогрівався в районі 350 градусів. Так, дивимося. Так, тут вже можна сказати, що трошки менше 340, 344, 347. Верхній у нас в районі 100 градусів прогрівався. Свічення зараз тут немає. Так, 280, 300. Тобто, ви бачите, що вже і верхній. Тяжко ловити температуру, але це вже, можна сказати, в два рази піднявся нагрів. Саме за рахунок конденсатора ми можемо міняти потужність на трифілярі. Це, я думаю, зрозуміло, але даний трифіляр впливає на роботу всієї системи. Замість цього постійного конденсатора, який частоту піднімає до 80 кГц, я зараз поставлю блок конденсаторів і подивимося, як буде мінятися споживання і буде мінятися робота всієї системи.
Так, поставив я зборку конденсаторів, попрацював з нею, появився гул, появилось поле, загорілася яскрава лампочка, там горить частота 96 за 100, тобто пішли такі процеси споживання у нас 900, це 690, менше 700, тобто споживання в районі 700 Вт. От. І тепер дивимося по нагріву. Так, тут 230. Так, зловили. 240. Ну, я включив, воно починає прогріватися. А тут у нас свічення зменшилося. Хоча температура доходить до 300 градусів. Так, лампа блікує, тому що вона працює потужно. Так, і незрозумілий гул. І частота в районі 100 кГц. Так, зараз ми це зупиняємо, тому що пішов запах озону. Треба розбиратися причину, де щось може прошивати. Так що ви побачили, що саме зараз я вже зафіксував цей момент. І зараз продемонструю саме роботу цих конденсаторів. Так, включаємо. Так. Бачите, лампочка майже не світиться. Частота у нас 45. І тепер я додаю конденсатори. Частота не змінилася. Частота навіть зменшилась. Частота пішла.
Всі конденсатори виключені, частота і лампочка. Тобто, так як і в попередньому випадку, ви зрозуміли, що конденсатор і резонанс — це досить таки важливі показники для роботи системи. Саме попередні мої відео були пов'язані із резонансом. Сьогодні таке, якби, пояснення на одному прикладі трифіляра. Тепер, коли ви подивитесь на мої трансформатори 1, 2, 3, 4, які стоять тут в цьому колі, всі вони мають конденсаторні обмотки. І конденсаторна обмотка приймає участь в роботі цих трансформаторів. Деколи я практикую також додаткові конденсатори. На моєму каналі є відео, які демонструють, що коли я даний трансформатор ввожу в резонанс, то там відбуваються також цікаві процеси. Зараз я зроблю зупиночку і покажу, що деколи буває. Знайшов лампочку. Ви бачите, тоководи такі оплавлені в вигляді шариків. І лампочка, коли перегоріла, між цими шариками такі гарні розряди утворюються. Це коли ми попадаємо в резонанс. От якщо подивитися на цей трансформатор, деколи ізоляція плавиться, великі струми йдуть. Так що з резонансом треба працювати з розумом, того що можна робити біди. На сьогодні, щоб вас не втомлювати, відео буду завершувати. Всім віри, надії і успіхів. Треба жити далі, творити. Лише разом ми зможемо змінити життя на краще. До нових зустрічей!